Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Пекуче сонце пробивалось крізь панорамні вікна офісу, заливаючи яскравим світлом творчий простор креативної агенції. Олена, креативна директорка, сиділа за своїм столом, занурена у вир робочих планів та ідей. Раптом двері відчинилися, і до кабінету увійшов високий, привабливий чоловік з усмішкою на обличчі. «Доброго дня! Я новий маркетолог, Андрій. Приємно познайомитись». Він простягнув руку для привітання. Олена підвела погляд з паперів і зустрілася з ним яскравими очима. Вона відчула, як її серце трохи прискорилося. «Олена, креативна директорка. Ласкаво просимо до команди», – відповіла вона, намагаючись зберегти професійний тон. Андрій оглянув кабінет, його погляд зупинився на стіні, де були прикріплені різноманітні ескізи та фотографії. «Ого, у вас тут справжня мистецька галерея. Я бачу, ви дуже креативна людина». Він обернувся до Олени із захопленим виразом обличчя. «Так, мистецтво – це моя пристрасть. Я намагаюся надихати всю команду на створення чогось унікального». Олена не могла стримати легку посмішку. Андрій підійшов ближче, у важливому розгляді роботи. «Дуже цікаво. Мені здається, ми з вами знайдемо спільну мову», – підморгнув він Олені. Олена відчула, як її щока злегка почервоніли. Цей новий колега виявився не лише харизматичним, а й дуже привабливим. Вона намагалася зосередитись на роботі, але в думках весь час поверталася до Андрія. Трохи згодом до кабінету зазирнула Маша, подруга Олени та дизайнер в агенції. «Олено, ти тут? О, бачу, ти вже познайомилась з нашим новачком», – усміхнулася Маша, помітивши легку напруженість між Оленою та Андрієм. «Так, Андрій, це Марія, наш дизайнер», – представила Олена колегу. «Дуже приємно познайомитись, Марія. Сподіваюся, ми з вами також знайдемо спільну мову». Андрій підморгнув і Марії. Марія помітила, як Олена ледь помітно закотила очі і посміхнулася. «Обов'язково, Андрію. Олена, я хотіла з тобою обговорити кілька ідей для нового проекту. Коли в тебе буде вільна хвилинка?» Марія кинула багатозначний погляд на Олену. «Звичайно, Марія, я зараз закінчу кілька справ і зайду до тебе». Олена вдячно подивилася на подругу.
Коли Марія вийшла, Андрій повернувся до Олени. Ваша подруга здається дуже дружелюбною. А ви, Олено, виглядаєте трохи напруженою. Невже я вас чимось налякав? Він усміхнувся, підходячи ближче до її столу. Олена відчула, як її серце знову прискорилось. Ні-ні, все добре. Просто я завжди зосереджена на роботі. Вона намагалась виглядати спокійною. Ну, тоді дозвольте мені трохи розрядити атмосферу. Андрій раптово дістав з кишені яскраву стрічку і почав розмахувати нею перед Оленою. Що ви робите? Здивувалася Олена. Це мій фірмовий трюк для новачків. Андрій підморгнув їй і раптово обмотав стрічкою її монітор. Олена спочатку здивовано дивилася на це, але потім не змогла стримати посмішки. Андрій виглядав таким веселим і безтурботним, що Олена відчула, як її напруга потроху зникає. Ну що, тепер вам трохи веселіше? Андрій радісно посміхнувся. Так, ваш розіграш дуже оригінальний, посміхнулась у відповідь Олена. Але б я попросила вас не псувати моє обладнання. Обіцяю, більше так не робитиму. Принаймні, поки ви самі мене не попросите, Андрій підморгнув їй. У цей момент до кабінету зайшов Сергій, колега Андрія, який одразу помітив стрічку на моніторі. Що тут відбувається? Андрію, ти вже встиг наробити біди? Сергій з осудом поглянув на Андрія. Та ні, Сергію, просто вітаю нового колегу в нашій дружній команді, посміхнувся Андрій. Сергій кивнув недовірливий погляд на Олену, а потім знову повернувся до Андрія. Ну гаразд, але давай без цих дитячих витівок. Нам треба обговорити кілька важливих питань. Сергій жестом покликав Андрія за собою. Андрій знизував плечима і посміхнувся Олені. Гадаю, нас ще чекає багато цікавого. До зустрічі, Олено. Він вийшов за Сергієм, залишаючи Олену наодинці з її думками. Олена деякий час дивилася на двері, за якими зник Андрій і Сергій. Вона не могла зрозуміти, чому її так захопив цей новий колега. Його жарти та безтурботність були такими контрастними з її дійсно серйозним робочим настроєм. Але в той же час Олена відчувала, що Андрій може стати для неї чимось більшим, ніж просто колега. Вона зітхнула і повернулась до роботи, намагаючись зосередитись, але думки про Андрія не полишали її. Незабаром до кабінету зайшла Марія. Ну як тобі новий колега? Я помітила, що ви досить швидко знайшли спільну мову, посміхнулась Марія, помітивши легкий рум'янець на щоках Олени.
Він цікавий. Олена намагалась підібрати правильне слово. Але я не думаю, що варто зараз про це говорити. У нас багато роботи. Олено, ти ж знаєш, що я завжди на твоєму боці. Можливо, варто відкритися до нових знайомств? Андрій здається дуже симпатичним. Марія підбадьорливо поклала руку на плече подруги. Олена замислено подивилась на Марію. Можливо, ти маєш рацію, але я не хочу поспішати. Давай просто побачимо, що буде далі. Вона посміхнулася. Марія кивнула, розуміючи, що поки Олена не готова до відкритих розмов про своє почуття. Вона знала, що її подрузі потрібен час, щоб відкритися, і обіцяла бути поруч, коли вона буде готова. Олена ще раз подивилася на двері, за якими зник Андрій, і відчула, як її серце знову прискорилось. Можливо, цей новий колега дійсно зможе стати для неї чимось особливим. Вона вирішила просто спостерігати за розвитком подій і не забігати вперед. Попереду її чекало багато цікавого. Ранок в офісі креативної агенції розпочався, як завжди, із жартів та веселощів. Андрій, новий співробітник, вже встиг стати душею компанії, постійно розігруючи своїх колег. Олена, креативна директорка, намагалася зберегти серйозний вигляд, але в глибині душі вона таємно насолоджувалась його дотепними витівками. Цього ранку Андрій підготував чергову каверзу. Він помітив усі ручки в офісі на спеціальні, що залишили на папері забавні малюнки. Коли Марія, подруга Олени, намагалася підписати важливі документи, її очі розширились від здивування, коли на ній з'явилися смішні карикатури. «Андрію, ти знову за своє?» – обурено вигукнула Марія, але не змогла стримати посмішки. Олена спостерігала за цією сценою, намагаючись приховати своє захоплення. Вона завжди цінувала творчий підхід, але в той же час відчувала, що ці розіграші можуть зашкодити робочому процесу. Підійшовши до Андрія, Олена намагалася стримати свій сміх. «Андрію, ти знову в максимальному хаосі в нашому офісі. Хоча, маю визнати, це досить креативно». Андрій підморгнув Олені, демонструючи свою впевненість. «Ну, ви ж знаєте, що я люблю трохи пожартувати. Це ж робить наше життя цікавим, чи не так?» Олена знизала плечима, намагаючись приховати свою захопленість. Вона відчувала, що ці постійні розіграші Андрія починають їй подобатись, але одночасно боялася, що це може зашкодити робочій атмосфері. Протягом дня розіграші Андрія продовжувались. Він підмінив кавоварку, щоб замість кави видавала піну.
Підмінив усі фотографії в офісі на смішні колажі, а також підклав до обіду Сергія, колеги, який заздрив його успіхам, гострий перець. Сергій, розлючений, кинувся шукати винуватця. Його зупинка поглядом на Андрія, який ледве стримував сміх. «Ти? Це ти все підлаштував, правда?» – гаркнув Сергій, підступаючи до Андрія. Андрій підняв руки в захисній позиції, але очі його сяяли від задоволення. «Ну а хто ще? Ти ж знаєш, я люблю трохи пожартувати». Сергій стиснув кулаки, але Марія встряла між ними, намагаючись заспокоїти їх. «Хлопці, давайте не будемо перетворювати це на війну. Андрію, можливо, тобі варто трохи стриматися з жартами, а ти, Сергію, спробуй краще посміятися над цим». Олена спостерігала за цією сценою, відчуваючи, як напруга в офісі зростає. Вона розуміла, що Андрій своїми витівками може зашкодити робочому процесу, але в той же час не могла не захоплюватись його творчістю та харизмою. Наприкінці дня, коли співробітники вже пішли додому, Олена залишилася в офісі, щоб завершити кілька важливих завдань. Раптом вона почула тихі кроки і обернулася, побачивши Андрія, який стояв біля її столу. «Олено, я хочу вибачитись за весь цей хаос сьогодні. Я іноді забуваю, що мої жарти можуть заважати роботі». Олена подивилась на нього, намагаючись стримати посмішку. «Ну, я можу зрозуміти, що в тебе бажання пожартувати, але, можливо, ти міг би трохи стриматись, коли це стосується важливих справ». Андрій кивнув, а потім несподівано взяв Олену за руку. «Знаєш, Олено, мені дуже подобається твоє почуття гумору. Ти завжди така серйозна, але я бачу, як ти намагаєшся стримати посмішку, коли я досягаю своєї витівки». Олена відчула, як її серце прискорилось. Вона не могла відвести погляд від його очей. «Андрію, я не знаю, що й сказати. Ти такий несподіваний». Вони обоє завмерли на мить, відчуваючи напруження, що зросло між ними. Раптом Олена почула, як відчинилися двері офісу, і швидко відсмикнула руку. Це був Сергій, який пильно поглядав на них. «О, ви все ще тут! Я просто забув забрати свої речі». Олена та Андрій обмінялися швидкими поглядами, відчуваючи, що їхній момент був порушений. Сергій підозріло подивився на них, але нічого не сказав і швидко вийшов. Коли вони залишились наодинці, Олена та Андрій обмінялися невпевненими посмішками.
Олена відчувала, що її почуття до Андрія стають все сильнішими, але вона все ще боялася відкритися. Вона знала, що їм потрібно розібратися з цими емоціями, але поки що вирішила просто насолоджуватись моментом. Наступного дня в офісі креативної агенції панувала особлива атмосфера. Андрій, новий співробітник, не переставав дивувати колег своїми жартами та розіграшами. Олена, креативна директорка, спостерігала за цим з неприйнятним інтересом, хоча намагалась зберегти професійний вигляд. Під час обідньої перерви Олена вирішила перевірити, як просуваються справи в її команді. Вона зайшла до кімнати відпочинку, де на неї чекав неочікуваний сюрприз. Андрій сидів на дивані, а на його голові красувалася смішна паперова корона. «Ого, що це ти тут робиш?» – здивовано запитала Олена. «О, Олено, я просто влаштував собі коронацію», – засміявся Андрій. «Хочеш приєднатись до мене?» Олена не змогла стримати посмішку, спостерігаючи за цим кумедним видовищем. Вона сіла поруч з Андрієм, і вони разом почали сміятися над його витівкою. «Знаєш, Андрію, ти справді вмієш розвеселити людей», – м'яко сказала Олена. «Але не забувай, що ми ж все-таки на роботі». «Я розумію, Олено, просто не можу стримати свій творчий порив», – відповів Андрій, знімаючи корону. «Але я завжди намагаюся не заважати робочому процесу». Їхні погляди зустрілися, і в повітрі відчулась напруга. Олена відчула, як її серце почало швидше битися. Вона згадала раптом, як Марія радила їй бути більш відкритою для нових знайомств. «Андрію, а розкажи мені, чим ти займався до того, як прийшов сюди?» – тихо запитала Олена, намагаючись розрядити атмосферу. Андрій з готовністю почав ділитися своєю історією. Виявилось, що він завжди мріяв працювати у творчій сфері, але до цього часу доводилось займатися більш традиційним маркетингом. «Я завжди хотів знайти роботу, де б я міг проявити свою творчість», – з ентузіазмом розповів він. «Коли я побачив вакансію у вашій агенції, то відразу вирішив спробувати. Я сподіваюся, що тут можна реалізувати свій потенціал». Олена уважно слухала, помічаючи, як захоплення Андрія передається і їй. Вона почала краще розуміти, що за людина ховається за її веселими жартами. «Я рада, що ти приєднався до нашої команди, Андрію. Твоя енергія та ентузіазм дуже надихають», – щиро сказала Олена. Їхні погляди знову зустрілися, і в цей момент Олена відчула, як її серце тьохнуло. Вона раптом усвідомила, що її почуття до Андрія залишаються все глибшими. Раптом двері кімнати різко відчинилися, і на порозі з'явився Сергій, колега Андрія. «А, ось ви де! Я вас скрізь шукаю», – сказав він, кидаючи переконливий погляд на Олену та Андрія. Олена швидко підвелася, намагаючись зберегти професійний вигляд.
Що трапилось, Сергію? Запитала вона. Та нічого особливого. Просто хочу обговорити з Андрієм один важливий робочий момент, відповів Сергій, не зводячи погляду з Андрія. Олена відчула, як напруга в кімнаті різко зросла. Вона кинула на Андрія співчутливий погляд, а потім вийшла, залишивши їх наодинці. Коли Олена повернулась до свого кабінету, вона не могла зосередитись на роботі. Думки про Андрія не давали їй спокою. Вона раптом зрозуміла, що її почуття до нього залишаються все сильнішими, і це лякало її. Невже я дійсно закохуюсь? Але раніше ніколи не відчувала нічого подібного, думала Олена, нервово перебираючи папери на столі. Раптом двері її кабінету відчинилися, і на порозі з'явилася Марія. Олено, ти в порядку? Ти виглядаєш так стривожено? Занепокоєно запитала Марія. Олена зітхнула і розповіла подрузі про своє переживання щодо Андрія. Марія уважно вислухала її, а потім лагідно посміхнулась. Олено, я так рада, що у тебе з'являються ці почуття. Ти заслуговуєш на справжнє кохання, сказала вона, беручи Олену за руку. Але я боюсь, Марія, що якщо все піде не так, як я сподіваюсь, тривожно запитала Олена. Не бійся, Олено, іноді варто ризикнути і відкритися новим почуттям. Хто знає, можливо, з Андрієм у вас вийде щось справді особливе, заспокоїла її Марія. Олена замислилась над словами подруги. Можливо, вона справді повинна ризикнути і дати шанс своїм почуттям? Вона відчувала, що Андрій може стати для неї чимось особливим. Тепер їй потрібно було зібратися з духом і відкритися йому. Наприкінці робочого дня Олена побачила, як Андрій збирається додому. Вона підійшла до нього і, зібравшись з духом, запропонувала: «Андрію, може, підвезеш мене додому? Мені б хотілося поговорити з тобою». Андрій здивовано поглянув на Олену, але відразу погодився. Дорогою вони майже не розмовляли, відчуваючи напругу, що висіла в повітрі. Коли вони нарешті дістались до будинку Олени, вона зважилась. «Андрію, у мене до тебе є одне питання. Чи ти коли-небудь задумувався про те, що між нами могло бути щось більше, ніж просто робочі стосунки?» Андрій здивовано поглянув на Олену, а потім його обличчя осяяла широка посмішка. «Олено, я саме про це і мріяв», – тихо відповів він. Олена відчула, як її серце тьохнуло. Вона зрозуміла, що її почуття взаємні, і це наповнило її радістю та надією на нове, незвідане майбутнє. Сергій, розуміючи, що його підступи не спрацьовують, почав шукати нові способи розділити Олену та Андрія. Він почав підкидати чутки про ненадійність Андрія, намагаючись підірвати довіру Олени до нього.
Одного дня, коли Олена та Андрій були зайняті обговоренням нового творчого проекту, Сергій, підійшовши до Олени, з удаваною стурбованістю заговорив: «Олено, я помітив, що Андрій останнім часом дещо змінився. Він стає все більш непередбачуваним і нестабільним. Мені здається, що на нього не можна покладатись в такій важливій справі, як наш новий проект». Олена здивовано подивилась на Сергія, відчуваючи, як сумніви починають закрадатись в її думках. «Що ти маєш на увазі?» Андрій завжди відповідально ставився до роботи, заперечила вона. Я просто хвилююся за тебе та за успіх нашого проекту, продовжував Сергій. Ти ж знаєш, як важливо, щоб усе пройшло ідеально. Можливо, варто переглянути склад команди. Олена замислилась. Вона справді помітила, що Андрій останнім часом був дещо відсторонений, але списувала це на напружений графік роботи. Тепер же вона почала сумніватись, чи не було б це пов'язано з чимось іншим. В цей момент до кабінету зайшла Марія. Вона відразу відчула напруження в повітрі. «Що тут відбувається?» – запитала вона, переводячи погляд з Олени на Сергія. Сергій швидко зреагував. «Нічого страшного, Марія. Просто обговорюємо робочі моменти. Ти ж знаєш, як важливо, щоб усе пройшло ідеально». Марія уважно подивилась на Олену, помітивши тривогу на її обличчі. «Олено, що сталося? Ти виглядаєш стривоженою?» – м'яко запитала вона. Олена зітхнула і пояснила Марії, поділившись сумнівами, які посіяв у неї Сергій. Марія уважно вислухала подругу, а потім рішуче заявила: «Олено, не вір тому Сергію. Він явно щось задумав. Ти ж сама говорила, як Андрій віддано працює над проектом. Не дозволяй Сергію розділити вас». Олена кивнула, відчуваючи, як рішучість повертається до неї. «Ти маєш рацію, Марія. Я повинна поговорити з Андрієм і з'ясувати все особисто. Не можу дозволити, щоб Сергій зіпсував те, що у нас є». Марія усміхнулась і обійняла подругу. «Я з тобою, Олено. Давай покажемо цьому Сергію, що ви з Андрієм непереможна команда». Олена відчула, як її тривога в серці поступово розсіюється. Вона знала, що Марія права. Вона повинна довіряти Андрію і не дозволяти Сергію маніпулювати нею. Наступного дня, коли Андрій зайшов до її кабінету, Олена зібралася з духом і почала розмову. «Андрію, можемо поговорити? Є дещо, що мене турбує». Андрій відразу помітив занепокоєння на її обличчі. «Звичайно, Олено, що трапилось?» Олена глибоко вдихнула і пояснила біль, дізнавшись про враження Сергія та свої власні сумніви.
Андрій уважно вислухав її, а потім взяв її за руку. Олено, я розумію твоє побоювання, але я хочу, щоб ти знала. Ти можеш повністю мені довіряти. Я ніколи не зраджу твоєї довіри і буду завжди поруч, підтримуючи тебе та наш проект. Сергій просто намагається посіяти розбрат між нами, але мені це не потрібно дозволяти. Олена відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона знала, що може довіряти Андрію. Дякую, Андрію. Я вірю тобі. Разом ми переможемо Сергія і зробимо наш офіс ще більш дружнім місцем, сказала вона з рішучістю. Андрій усміхнувся і притягнув Олену в обійми. Вони обидва розуміли, що попереду їх чекає нелегка битва, але тепер вони були готові до неї, об'єднавши свої зусилля. Олена сиділа за своїм столом, намагаючись зосередитись на роботі, але її думки знову поверталися до Андрія. Після їхньої відвертої розмови напередодні вона відчула себе розгубленою та вразливою, але водночас і щасливою. Нарешті вона наважилась відкритися своїм почуттям, і тепер її переповнювала надія на нові перспективи. Раптом двері її кабінету відчинилися, і до кімнати увійшов Андрій. Він зупинився на порозі, ніби вагаючись, але потім рішуче підійшов до столу Олени. «Доброго ранку, Олено!» – м'яко промовив він. «Можна поговорити?» Олена підвела на нього погляд, відчуваючи, як її серце прискорює ритм. «Звичайно, Андрію, проходь, будь ласка». Андрій сів навпроти неї, пильно дивлячись в її очі. «Я не можу перестати думати про вчорашню розмову», – почав він. «Те, що ти сказала, це так багато для мене значить». Олена відчула, як її щоки зарум'янились. «Для мене теж, Андрію. Я так довго боялася відкритися, але тепер розумію, що саме цього мені й бракувало». Вона простягнула руку і торкнулася його долоні. Андрій накрив її своєю долонею, переплівши їх пальці. «Я теж відчуваю щось особливе між нами, Олено. Ти змінюєш мене, ти даруєш мені те, чого я так довго шукав». Вони обмінялися ніжними поглядами, і Олена відчула, як її страхи потроху зникають. Вона знала, що попереду їх чекає непростий шлях, але тепер, коли вони нарешті відкрилися одне одному, вона була готова зустріти будь-які виклики разом з Андрієм. Раптом двері знову відчинилися, і до кабінету увірвався Сергій. Його обличчя було перекошене злістю. «Ага, ось ви де!» – гаркнув він, кидаючи злісні погляди на Олену та Андрія. «Я знав, що ви двоє щось замислили. Ви думаєте, зможете мене обдурити?» Олена і Андрій швидко відсмикнули руки, відчуваючи, як напруга в кімнаті стрімко зростає. «Про що ти говориш, Сергію?» – спокійно запитала Олена.
Не прикидайся дурепою, гаркнув Сергій. Я бачив, як ви тут воркуєте, наче голубки. Думаєте, я не помічаю, як Андрій лестить тобі? Намагаєшся зайняти моє місце? Андрій підвівся з крісла, його обличчя стало серйознішим. Сергію, ти все неправильно зрозумів. Між мною та Оленою нічого такого немає. Ми просто... Заткнись! Перебив його Сергій. Я знаю, що ви щось задумали, і я не дозволю вам зруйнувати все, над чим я так важко працював. Олена також встала, намагаючись заспокоїти їх. Сергію, будь ласка, заспокойся. Ми не збираємось нічого руйнувати. Ми просто... Ні, ви збираєтесь, знову перебив її Сергій. І я вам не дозволю. Ви обоє будете звільнені. Сергій гнівно вийшов з кабінету, залишивши Олену та Андрія наодинці. Вони обмінялись стривоженими поглядами, розуміючи, що ситуація стає дедалі складнішою. Що ми будемо робити? Занепокоєно запитала Олена. Андрій підійшов до неї і обережно обійняв. Не хвилюйся, Олено, ми з тобою впораємось. Ми повинні об'єднатися і протистояти Сергію. Олена притулилася до нього, відчуваючи, як її серце наповнюється надією. Ти маєш рацію, ми повинні діяти разом. Я більше не боюся відкритися тобі, Андрію. Я готова ризикувати заради нас. Вони обмінялися ніжним поцілунком, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Та виклики, що на них чекали, вони були готові зустріти пліч-опліч. Трохи згодом Олена зібрала всіх співробітників на конференц-залі. Коли всі розсілися, вона вийшла вперед, тримаючи Андрія за руку. «Дякую, що всі зібралися. У нас є важлива новина», – почала Олена. «Ми з Андрієм вирішили відкрити своє почуття одне одному». По залу пройшовся здивований гул. Марія сяяла від щастя, помітивши, як Олена та Андрій переплели пальці. «Ми розуміємо, що це може вплинути на певні питання», – продовжила Олена, «але ми хочемо, щоб ви знали, наші стосунки не вплинуть на роботу агенції. Навпаки, ми готові об'єднати зусилля, щоб зробити наш офіс ще більш дружним та креативним місцем». Андрій стиснув руку Олени і вийшов вперед. «Так, ми хочемо, щоб ви всі знали, ми разом, і ми будемо протистояти будь-яким спробам зруйнувати нашу команду». Кинув він багатозначний погляд на Сергія, який сидів похмуро в куточку. Колеги зустріли їхні слова оплесками та вигуками підтримки. Марія підбігла до Олени і міцно її обійняла. «Я так рада за вас», – прошепотіла вона. «Ви з Андрієм просто ідеальна пара».
Олена посміхнулась, відчуваючи, як тягар з її серця спадає. Тепер, коли вона і Андрій відкрилися одне одному, вона була готова до нових викликів. Разом вони подолають будь-які перешкоди, що стоять на їхньому шляху. Коли святкування в офісі набрало обертів, Олена та Андрій знайшли момент, щоб усунутись. Вони стояли біля вікна, дивлячись на нічне місто. «Я так рада, що ми нарешті відкрилися», – прошепотіла Олена, пригортаючись до Андрія. «Я теж, моя кохана», – ніжно відповів він, притягуючи її ще ближче. «Тепер ми разом, і ніщо нас не розлучить». Вони обмінялися довгим, ніжним поцілунком, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Попереду на них чекали нові випробування, але вони були готові зустріти їх пліч-опліч, об'єднані любов'ю та підтримкою. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.